Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про людину, яку радянська система прожувала, виплюнула, викинула, розтоптала і відмовила в визнанні заслуг. Олексій Берест майже нікому не відомий, і в цьому заслуга радянської та російської системи з їх українофобством. Адже хто вчився в радянській школі, пам'ятають, як їм говорили, що прапор перемоги над Рейхстагом у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повісили росіянин Єгоров та грузин Кантарія. Тут все чітко. Єгоров – русський вітязь, а Кантарія – земляк грузина товариша Сталіна. От є тільки один нюанс. Цими сержантиками командував, тобто був командиром групи, офіцер Берест. Саме він на своїх плечах в прямому розумінні висадив Кантарію та Єгорова вішати той прапор, а також саме він вів перемовини з гарнізоном Рейхстагу про капітуляцію. І що? Це в радянських підручниках чи, чи в російських є? Ні. А чому? А Берест українець. А всі українці тоді вважалися предателями. Тому його не тільки за його видатні заслуги не нагородили, як належиться, а й викинули з історії. А коли він почав добиватися справедливості, посадили за надуманим приводом, мовляй, не рипайся, шавка. Далі про все конкретніше. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Дмитру Нікіті, Андрію Типсину, Євгенію Чекалову, Миколі Болоненку, адвокату Микиті Чубенко, Меглайфу, Тані Карос, Андрію Лосю та особливо Міші Гриші. Отже, штурм Берліну розпочався ввечері двадцять четвертого квітня, коли друга танкова армія увірвалася до міста з північно-західного напрямку. Оборону було добре підготовлено, а сама столиця Третього рейху мала дев'ять секторів оборони. Проте вже до двадцять восьмого квітня радянська армія вийшла до Рейхстагу, а першого травня сержант Кантарія та сержант Єгоров закріпили червоний прапор на даху будівлі. А командував ними і підтримував їх лейтенант Берест. Як він воював насправді та як склалася його доля після війни.
Берест Олексій Прокопович народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Харківській губернії у бідній родині. Батьки померли під час Голодомору тридцятих років. Олексій почав працювати з юних літ, щоб допомогти прогодувати братів та сестер, яких мав п'ятнадцять. Незабаром став безпритульним і потрапив до дитячого будинку. Зумів пережити важкі роки, не втратив зв'язку з родичами і після закінчення школи працював трактористом в рідному селі. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли йому виповнилося вісімнадцять років, потрапив до Червоної армії. Невдовзі розпочалася радянсько-фінська війна, в якій Берест брав участь у складі другого Ленінградського полку зв'язку. Зв'язківцем він і зустрів початок німецько-радянської війни, а вже через рік очолив відділення у стрілецькому полку. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році Береста обрали серед кращих молодих офіцерів для відправлення на навчання до Ленінградського військово-політичного училища, яке він закінчив на відмінно з чудовою характеристикою. Це дозволило йому стати заступником командира батальйону з політичної частини сімсот п'ятдесят шостого стрілецького полку сто п'ятдесятої стрілецької дивізії. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року перший комендант ще не захопленого Берліну і командир сімсот п'ятдесят шостого стрілецького полку полковник Зінченко наказав Бересту очолити групу для встановлення червоного прапора на колоні, на колоні Рейхстагу. Коли завдання було виконано, командуванню здалося, що краще перенести прапор на купол будівлі, і Берест знову очолив групу. Усередині Рейхстагу залишилося ще велике число ворожих солдат, і навіть під прикриттям автоматників місія була дуже важко здійсненна. Він першим увірвався в прохід і тут же сховався за статуєю, у якої одразу відбили руки інтенсивною стріляниною. Після того, як німці відступили, Бересту вдалося пробратися до сходів, і на його плечах, а зріст самого лейтенанта становив два метри, залізли Кантарія та Єгоров. Переді мною командування було поставлено завдання очолити та забезпечити встановлення прапора перемоги. У стрімкому кидку ми увірвалися в прохід центрального входу будівлі, двері якого були підірвані гранатою. У цей час, за моєю участю, товаришами Кантарія з Єгоровим було закріплено армійський прапор номер п'ять на одній з колон центрального входу в Рейхстаг о чотирнадцятій тридцять тридцятого квітня, пізніше згадував Берест.
другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Берест вів переговори про здачу гарнізону Рейхстагу. Німці вимагали офіцера у званні не молодше полковника, але найстарший серед бійців, що прорвалися до будівлі, був капітан росіянин Неустоєв. Але він був худорлявий, маленький на зріст, як блоха, не мав статного вигляду, німці могли йому не повірити. Але зволікати не можна було. І тому погони полковника причепили двометровому українцю-богатирю Бересту. Берест оголосив, що вимагає капітуляції за дві години, після чого незворушно і не обертаючись пішов назад. Після переговорів з'ясувалося, що один із німців відкрив по ньому вогонь і прострелив кашкет. Берест був представлений до нагородження званням Героя Радянського Союзу, але Жуков підписав лише указ про нагородження орденом Червоного прапора. А всі решта вищої нагороди Радянської держави удостоїлося п'ять військовослужбовців. Оцей блоха капітан Неустроєв, капітан Василь Давидов, старший лейтенант Самсонов, сержант Єгоров та молодший сержант Кантарія. А лейтенант Олексій Берест, який зробив найбільше, мабуть, для капітуляції гарнізону Рейхстагу, звання Героя Радянського Союзу не отримав, лише орден Червоного прапору. В січні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Берест захворів на тиф під час проведення ротації і під час повернення з Німеччини був відправлений до шпиталю в Ростов, де зустрів знайому медсестру, з якою незабаром одружився. Одужавши, він повернувся в полк, але командування вирішило його усунути і оголосило, що він хворий на венеричне захворювання. Так командування вказало Бересту, щоб він не домагався визнання своїх заслуг у штурмі Рейхстагу, про які всі швидко забули. Однак його безпосередній начальник написав нагору, що з Берестом все гаразд, і домігся його відновлення. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Береста знову звільнено і віддано під суд честі офіцера, на якому визнали, що офіцер одружився вдруге, не розлучившись з попередньою дружиною. А також знайшли відомості про його часті випивки з підлеглими. У Ростові він став директором Остров'янської машино-тракторної станції, а у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року його звинуватили в розкраданнях соціалістичної власності і засудили до десяти років ув'язнення.
Але подейкували, що Берест таки намагався домогтися справедливості щодо своєї участі в штурмі Рейхстагу, дійшов з листами аж до Політбюро. Проте Берія, який став при владі на короткий час після смерті Сталіна, видав указ про амністію, і Бересту його не відпустили повністю, а скоротили термін вдвічі. За зразкову поведінку його було звільнено достроково, але відсидів він на цей час уже три роки й два місяці. У Ростові його, як судимого, взяли тільки вантажником на завод. Вдумайтесь, людина, яка зробила стільки, просто вантажник на заводі. І навіть повна реабілітація та зняття судимості не допомогло. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році письменник-фронтовик Василь Суботін видав оповідання «Полковник Берест», де вперше було описано подвиг Олексія Прокоповича. Справедливість було відновлено через п'ятнадцять років. Про Береста дехто почув, правда, дуже обмежено. До кінця життя Берест був ображений на радянську владу, на уряд і вимикав телевізор, коли йшлося про війну чи розпочинався парад. Капітан Неустроєв намагався добитися для Береста кращих умов життя і не розумів, як його не оцінила радянська влада. Ну, типа, ну як? Під час розмов віддавав свою золоту зірку героя йому, на що Берест ображався ще сильніше. третього листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Берест здійснив свій останній подвиг, врятувавши дівчинку, яка впала на рейки під поїзд. Не роздумуючи, він поставив онука на платформу і стрибнув на допомогу, відштовхнувши дівчинку, взявши удар на себе. Йому було сорок дев'ять років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Міністерство оборони намагалося подати Береста на звання Героя Російської Федерації посмертно, але в дві тисячному році до влади прийшов Путін. Якби лишився би Єльцин, він би отримав це звання. Але у дві тисячі третьому році уряд відкинув докази та закрив питання, адже подати Береста на нагороду значить визнати сволочність радянського сталінського режиму, показати, як радянська влада нищила людські долі, розтоптувала їх, і що для радянської влади це було ніщо. А в путінській Росії це не годиться бросить тінь на советську власть і Советский Союз.